І я благодарю Бога за те, що у мене є шанс і можливість е, сказати вам про славу Божью, благовествовать вам. Сейчас надо, щоб ви приготовили свої серця, приготовились до того, що вам будуть благовествувати, що вам буде говорити Ісус Христос. Е, Для того, що Господь хоче вам сказати. Тут нема нікого таких, е, хто, допустим, не побував би в цих містах лишення свободи. Здесь всі е, побували з нас, ну, з нас в містах лишення свободи. Я теж сидів в цій же колонії. От, я робив на промзоні, е, на столярці я робив. От, я там був бригадіром, так, е, ну, і Бог мене благословив, знаєте. Я коли сюди приїхав, е, мене звати Коля, хто не знає. От. Я коли сюди приїхав, я вже був віруючий, і я приїхав сюди із дев'яносто другої колонії. От. Там е, совершенно друга обстановка була, совершенно другі люди, совершенно по-другому реагували, знаєте. От. А коли я сюди попав, я приїхав мужиком, все як е, полагається, тряпку не взяв, потім е, поїхав на яму, піднявся, поїхав на яму, приїхав з ями, мене потім через время зовуть до смотрящого, кажуть: "Ти що, в церкву ходиш?" Я говорю: "Да". Вони кажуть: "У нас е, тут, а, хто ходить в церкву, не мають там мужицького слова". Ну, для мене, типа, було це, звісно, удивительно, я, ну, ну, кажу, я як ходив, так я й буду ходити, бо я люблю Господа, бо я вибрав уже дорогу і, і все. Потім так случилося, що мені сказали: "Ти вже стаєш старшим, ти бригадір", короче, я е, фактически я на це не соглашався, но так зробив Бог. Почему? Потому що я вже тоді на той момент молився і просив до Господа, е, щоб побыстрее вже отсюда освободитися. Я думаю, що кожен із вас е, вже сюди попадає, хочуть быстрее освободитися. Так? Находясь тут, ми думаємо про що? Ми думаємо про свободу. Ми думаємо, ми хочемо туди, але коли ми на свободі, ми її не ценимо. Ми просто чудим, делаем, що нам хочеться, е, чудим. І знаєте, коли ми родилися, коли нас мама родила, от, е, ми пішли в життя, там росли, нас воспитували якось. Ви знаєте, нам е, цей світ, він нам проповідував.
Він нам казав, нав'язував свої е, менталітети. І в той е, аудиторії, в той обстановці, в тому окруженні, де ми знаходилися, він нам проповідував, він нам е, говорив, що нам робити, як лучше. І це чаще всього происходило, що надо зарабатывать свій авторитет, надо к чему-то стремиться. Э, к чему стремиться? Стремиться быть э, независимым, иметь нормально денег в кармане и, як ми думаем, хорошу машину и влияние на окружающих, правильно? Так же ж ми хотіли бути. Але бачите, сталося так, що е, та, то, що нам е, розказували, то, що нам проповідували е, в тому мірі, воно нас привело ось де ми зараз знаходитесь, да? Воно вам проповідувало прокляття, в якому зараз е, знаходитесь. Але стоїть е, звернути увагу на те, що Слово Господнє, воно чисте, і воно зараз до вас проповідується. Я хочу зачитати вам е, от Матвея третьої глави отрывок.
Да.
С першого стиха я начну вам. В те дни приходит Иоанн Креститель и проповедует в пустыне Иудейской, и говорит: «Покайтесь, ибо приблизилось Царство Небесное. Ибо он тот, о котором сказал пророк Исаия, глас вопиющего в пустыне: приготовьте путь Господу, прямыми те сделайте стези ему. Сам же Иоанн имел одежду из верблюжьего волоса и пояс кожаный на чреслах своих. А пищей его были акриды и дикий мед. Тогда Иерусалим и вся Иудея, и вся окрестность Иорданская выходили к нему и крестились от него в Иордане, проповедуя, исповедуя грехи свои». Я на цьому зупинюся. Представте собі таку картину, що Іоанн був в верблюжах, їв акріди. Він, ну, не виглядів як якийсь там авторитет, якась багата людина, або якась. Але він, коли прийшов і почав хрестити, до нього усі йшли. І він їм проповідував. Он їм говорив: покайтесь, ибо приблизилось Царство Небесное.
Вот вы сейчас должны задуматься над тем, вы должны сейчас услышать это, что здесь он говорил: покайтесь, ибо приблизилось Царство Небесное. Знаєте, е, до вас, коли говориться слово, до вас приближається Царство Небесне. Ви можете прийняти цю проповідь або отвергнути її.
Да, да.
І я в своє время прийняв цю проповідь, я прийняв Слово Божє. І я про це не жалію, вообще, не грам. Я просто радуюсь и наслаждаюсь в Господі. И все этапы моей жизни в Иисусе Христе я ощущаю, ощущаю только благодать, только радость. И это прекрасно. Это прекрасно, потому что Бог відкриває, е, як кажуть, очі разума. Він відкриває істину. Ісус сказав: я есть путь, истина и жизнь. І я вибрав цей путь з Господом. Я полюбив істину, і Бог мені дав життя. І я зараз живу. Скажіть, ви зараз в благодаті тут знаходитесь?
Да, да, радость.
Да? Благодать. Класно сидіти в тюрмі, ходить, їсти їду там,
Це
Не, не в этом смысле.
от эти, пайку, да?
Не, не в этом смысле.
Мы, мы пребываем в благодати. Мы здесь пребываем в Господе.
В благодаті перебуваєте тоді, коли ви увірували в Господа Ісуса Христа, да?
Аллилуйя. Аминь. Это
Але ж не всі, да, наверное, увірували. І коли ви знаходитесь, допустим, тут, ви ж хочете освободитися, да? Всі думають про свободу. Чи хтось хоче тут постійно знаходитися? Конечно. Але то не та свобода, про яку ви, е, ну, про яку ви мечтаєте. То що та свобода, про яку ви мечтаєте, да. Ну, ви там вийдете, буде вам свобода. Але те ж саме окруження, все те ж саме. І воно вас приведе на те ж саме місце, обратно сюди. Ну, либо в другу колонію, яка різниця. Але ви знову будете думати, быстрей би мені вже освободитися. А зачем думати, быстрей би мені освободитися, коли вас Господь хоче вже сьогодні, сейчас освободити? Вже вам сейчас Він хоче освободити не просто, щоб ви вийшли з цієї колонії, щоб ви освободилися істинно. Потому что когда Иисус освободит, вы истинно свободны будете. Знаете, э, что такое жизнь наша? Это пар, являющийся на малое время, а потом исчезающий. И что толку человеку приобрести э, весь мир, а душе своей повредить?
Ну, я не бачу життя, е, воно таке на цій землі коротке. Щоб нехтувати цим життям, воно занадто коротке. Надо дорожити життям. Але без Господа ми його не можемо дорожити. Ну, без Господа ти, ну, ти собі делаешь обыденные свої, э, удовлетворяешь свої человеческие потребности, нужды. І все. А у Господа ти не багатієш. І коли твоя жизнь закончиться, а вона закончиться, вона у всіх заканчується на цій землі, ти предстанеш перед Господом. І з чим ти предстанеш, з яким ти багажом предстанеш перед Богом? От це однозначно, про що треба задуматися, тому що Ісус хоче вас освободити. Тому що Господь до вас сьогодні говорить. Він говорить до вас своїм словом істини. Надо тільки почути і задуматися. Надо взглянуть, як я вже в прошлый раз сказав, коли тут був, е, на себе по-настоящему, на себе по-настоящему. Хто ти? Де ти? Що ти делаешь? І що воно тобі, яку приносить пользу? Яку пользу приносить тобі той гріх, коли ти куриш, наприклад, коли ти матюкаєшся, коли ти брешеш, коли ти крадеш, коли ти ще делаешь всякі эти дела. Эти дела тобі проповідував тот мир, а Ісус тобі проповідує свободу від этих дел. Щоб ти жив нормальной человеческой жизни, щоб ти действительно почувствовал, що таке благодать в Ісусі Христі. Щоб ти возрадувався именно серцем, щоб ти побачив, що є мир другий. І що взагалі прекрасно жити в Ісусі Христі. І ще хочу одне місце вам зачитати. Це е, Матвея, одинадцята глава, з дванадцятого стиха. От дней же Иоанна Крестителя до ныне Царство Небесное силою берется, и употребляющие усилия восхищают его. Ибо все пророки и закон прорекли до Иоанна. И если хотите принять, он есть Илия, которому должно прийти. Кто имеет уши слышать, да слышит. Но кому уподоблю род сей? Он подобен детям, которые сидят на улице и, обращаясь к своим товарищам, говорят: мы играли вам на свирели, и вы не плясали. Мы пели вам печальные песни, и вы не рыдали. Ибо пришел Иоанн, не ест, не пьет, и говорит: в нем бес. Пришел Сын Человеческий, ест и пьет, и говорят: вот человек, который любит есть и пить вино, друг мытарям и грешникам, и оправдана премудрость чадами ее.
Цей отрывок, я хочу по цьому отривку вам сказати, що тут сказано, що вони і грали вам, і пели, і що тільки не делали, і все одно вони знаходили цьому оправдання. К чому я це хочу сказати? Що находясь тут, сидя, да, ми можемо знаходити оправдання тим, що у нас в той житті не було можливості. Да? Но сейчас у вас есть возможность. Вам Господь предоставляє цю возможность. О. І чи ви будете оправдувати премудрость мира сего, в якою, ну, в якому ви привикли, воспитувались і жили ми всі? Да? Чи ви взглянете на істину, на правду? Це вже остається риторичний вопрос, який должен задати собі кожен із вас. Господь призиває вас сьогодні увірувати. Не просто прийти, послухати слова, але увірувати. Увірувати серцем. Щоб увірувати, треба почути Господа. Треба почути те, що вам говорить сьогодні Господь через Слово Своє. Це Слово, воно оживляє. Но воно оживляє тільки, якщо ти увіруєш. Тільки через віру в Ісуса Христа воно дає оживлення, воно дає жизнь і дає свободу, істину, не ту свободу, якою ми просто виходимо. Временно, так сказати. Ми думаємо, що ми в свободі. Я думаю, що стоїть задуматися кожному, що толку вам дає той гріх, в якому ми всі жили раніше, да? Що ми приїхали сюди. Ми ж жили в цьому гріху, я маю в виду. О. Він ніякого толку не дає. Бог відкрив нам очі на це. І Бог дарує більше, чим просто свободу. Він дає спасіння. Вот это самое главное. Спасение после смерти. Каждый человек знає, чув, що є ад і рай, да? От коли я сюди приїхав, знаєте, я очув, я почув, що тут якийсь ад.
Это точно.
Реально. Я знаходився в другій колонії на дев'яносто другій, там все нормально.
Да.
Да. А тут я побачив ад. Я не знаю. Я молився, я просив до Бога, я взивав до Нього всім серцем. Тому що Він коснувся мого серця. І я розумів на сто процентів, що мені в цій житті ніхто взагалі не може допомогти. Виходу немає. Тільки Господь мені може в цьому допомогти. Я взивав до нього. І він зробив так, що я з дев'яносто другого ну, мене сюди потім привезли. Обратно там пересудили і привезли сюди. На дев'яносто другий, ну, мабуть, було б це по-другому. От. Але я почувствував ад тут. Понимаєте? Но Бог так касався мого серця, даби сказати, що є благодать в Ісусі. Даби сказати, що тобі нужен Ісус вірою, істиною, живим словом і дійством. Я коли зачитав це слово, тут написано, що Царство Небесне силою береться. Ви знаєте, мені було не так нелегко жити по слову, находясь тут. Мені було дуже трудно. Дуже трудно. Даже були такі моменти, що чоловік делав мені вред, реально приносив пакость, вред, але я не поступав так. У мене була можливість, але я не поступав так, тому що Господь вже змінив мене. І Господь теж його коснувся. Але він побачив це, що я не поступаю так, як, ну, як би міг поступити. Ну, тому що всі ми привикли як поступати? Воздать злом за зло. А Господь нам каже: ні, не воздавай злом за зло, а побіждай зло добром. Поэтому я кажу, що віра — це действительно есть мужество і действительно в цьому є жизнь. Рассказывать и проповедовать, и мурчать и делать всякие гнусные такие греховные дела — это без проблем. На это мы способны. Для нас це не составить багато усилий, да? А ви попробуйте вкусить, как благ Господь. Попробуйте жити істинною правдою. Не казати, не розказувати там якісь сказки друг другу. Не розказувати сказки, в першу очередь, самому собі. Потому що ви будто би розказуєте комусь сказку, да? А сам ти розказуєш собі сказку. І ти типа такий живеш в этой ілюзії і продовжуєш жити, і нічого не міняється. І в тебе нічого немає. І в тебе нема ні будущого. І прошлого, я би сказав, нема. Откуда воно візьметься, якщо ти живеш ілюзією?
Поэтому сьогодні надо прилагать усилия для того, щоб увірувати. А прилагать усилия значить читать Слово Господнє, вникать в него, молиться до Бога, взивать і чуть Його голос.
Амінь.
Я призываю кожного із вас це почути. Тому що ви бачите е, приміри, коли сюди приїжджають і вам кажуть свидетельства, що Господь змінив моє життя. І ви повинні на це обращати внимание. Тому що Господь змінює життя. Алілуя.
Амінь.